Я не отець, я брат в Христі. От, тому Христос сказав, не називайте себе отцем, не возвеличуйтеся над іншими людьми. Я один із нас. Я брат в Ісусі Христі. Хоча я вважаю, що розумні прихожани, вони повинні враховувати правило, що це пастор церкви, і це дуже виглядає мудро. От приходить постороння людина, і якщо вона після відвідин православної церкви, де до священика підходять з повагою, вона прийшла в зібрання із задніх рядів, сестра викрикує Івасю, що будемо співати, то це для людей спокуса. Це неповага того прихожанина до себе самого, не до пастиря, а до себе. Тому я вважаю, що в церкві має бути теж субординація. Це не значить, що руки цілувати як батюшкам, але поважати своїх служителів потрібно. І різні репліки там із зала, вони, вони некоректні. Вони некоректні і вони б'ють по авторитету церкви. Тому що людина, побачивши це, вона нічого мудрого про цю церкву не скаже. Скаже, це не церква, це колгосп, де так відносяться до служителя. Да. Ми підриваємо авторитет не служителя, а церкви, найперше.